Ви впевнені, що дихаєте чистим повітрям у себе вдома? Точно? Привіт-привіт! Сьогодні ми продовжуємо говорити про техніку, яка робить наше життя простіше, краще, навіть здоровіше, і знайомитися з новими продуктами бренду Dyson. Це очищувач та зволожувач повітря Dyson P H нуль чотири плюс Cool. І забігаючи наперед, скажу, що цей пристрій сертифіковано Американським фондом астми та алергії та визнано фондом боротьби з псоріазом. Ну що ж, сьогодні ми влаштуємо справжній челендж цій машині, але для початку давайте розбиратися, чим взагалі ми дихаємо. Чи бувало у вас таке? Зробили генеральне прибирання у квартирі, все почистили, помили. І буквально через день знову бачите, як на меблях з'явився пил, ніби нічого і не було. Я іноді аж обурююсь, ну звідки цей пил береться і як з ним боротися? Такі питання виникають не тільки у мене, а й у вчених у всьому світі. Згідно з оцінками ВООЗ, якість повітря у приміщенні може бути у п'ять разів гірша, ніж на вулиці. Пил складається з мікроскопічних частинок бактерій, пилку, диму, бруду, шерсті домашніх тварин, волосся, клітин шкіри тощо. Пил настільки легкий, що навіть такі елементарні дії, як сидіння на дивані, провокують його потрапляння у повітря, перш ніж він осяде на меблях чи у кутах. Але окрім цього, чи знали ви, що більшість наших побутових предметів виділяють формальдегід, безбарвний газ-забруднювач? Наприклад, такі матеріали, як Д В П, фанера, шпалери, лаки чи побутові миючі засоби. Але і це ще не все. За оцінками деяких експертів, шістдесят два відсотки від загального забруднення домівок спричинені приготуванням їжі. Під час згорання виділяються наддрібні частинки, які включають в себе краплі олії, пару з води та інші органічні сполуки. Особливо гостро питання якості повітря стало під час пандемії ковід дев'ятнадцять, так як ряд вірусів та бактерій, в тому числі і ковід, не мають можливості самостійно пересуватися, тому вони причіпляються до частинок пилу і подорожують та розповсюджуються за допомогою них. Крім того, пил, пилок та взагалі усі інші забруднення провокують появу алергічних реакцій у виді зуду, свербіння, почервоніння шкіри, набряку слизистих та ще багато іншого. Але як добре, що у двадцять третьому році є техніка, яка допомагає нам з усім цим впоратись.
Це очищувач та зволожувач повітря Dyson P H нуль чотири. Його основа зроблена у такому сірому нікелевому кольорі з поєднанням золотистих елементів. Верхня частина виготовлена з якісного білого пластика та має нестандартні округлі форми, притаманні бренду Dyson. По центру кольоровий дисплей, а збоку вказані хімічні сполуки, які виявляє цей очищувач. У комплекті йде пульт золотистого кольору, що магнітом кріпиться до верхівки. Дуже зручно, точно не загубиться. Очищувач не можна назвати маленьким, його висота дев'яносто два сантиметри, е, ну ви бачите, а вага вісім кілограмів. Незважаючи на такі габарити, він все одно не виглядає громістким і може бути частиною вашого інтер'єру, таким собі дизайнерським рішенням, бо виглядає він ну дуже стильно. Тому, якщо у вас невелика квартира, то раджу заздалегідь подумати, де б ви могли розмістити цього малюка. Пристрій умовно можна поділити на дві частини, нижню та верхню, тож давайте детально пройдемося по кожній і дізнаємося, з чого ж складається цей очищувач. З самого низу розташований резервуар для води об'ємом п'ять літрів, що достатньо легко знімається натиском двох кнопок з боків. Його вистачає приблизно до тридцяти шести годин безперервної роботи очищувача. Зверху на резервуарі обов'язково необхідно зняти кришку перед наливанням води, так як тут розташований насос, який і забезпечує циркуляцію, а також є зручна ручка. До речі, воду у резервуар можна наливати прямо з крану, так як вона проходить через фільтр, і плюс цей очисник має ультрафіолетову технологію очищення води від бактерій. Легким рухом відстібуються дві бокові півкруглі частини очищувача, в яких розміщується фільтр. Це комбінований HEPA плюс вугільний фільтр, що, власне, уловлює частинки пилу, пилку та інших сполук, а вугільна його частина нейтралізує неприємні запахи. Термін роботи такого фільтру орієнтовно рік при постійному користуванні очищувачем, після чого його необхідно міняти на новий, щоб робота залишалася ефективною. Далі йде каталітичний фільтр Dyson. Таких фільтрів теж два з двох сторін, і вони відповідають за поглинання та руйнування молекул формальдегіду на воду та С О два. І цей фільтр вже не потребує заміни. І всередині розміщується випарник. Через нього, власне, проходить вода, всередині нього є така сіточка з додаванням срібних ниток, що запобігає розмноженню бактерій.
Випарник теж не потребує заміни, проте раз на місяць його необхідно чистити. Але і тут Dyson потурбувався про те, щоб весь цей процес був максимально простий та автоматизований. Тому випарник необхідно просто погрузити у резервуар з водою, додавши попередньо туди лимонну кислоту, та запустити на очищувачі функцію глибокої очистки. Загалом дуже круто продумано, як все зручно знімається, замінюється, миється і виходить, що дуже легко самостійно обслуговувати цей очищувач. У центральній частині очищувача знаходяться датчики, які постійно аналізують повітря та виявляють забруднюючі речовини і відображають ці показники у вигляді звіту на дисплеї. Крім цього, тут можна подивитись температуру повітря в приміщенні, рівень вологості, а також ступінь використання фільтрів. Останнє, на мою думку, теж дуже зручно, не треба визначати на око або робити помітки в календарі. Ну і остання частина очищувача вже безпосередньо постачає очищене та зволожене повітря у приміщення за допомогою двох осциляторів, що направляють потік повітря. Ух, як багато всього! Але що ви хотіли, це Dyson і тут просто не буде. Ну що ж, а тепер давайте влаштуємо челендж цій складній машині. На екрані з'явиться час, за який очищувач Dyson зробив наше повітрячко знову чистеньким. Ми взяли парфуми, лак для волосся, дезодорант і напустили трохи диму. Бо я думаю, що серед вас є і ті, хто грішив електроночкою вдома. А потім все це змішали. Ви помітили, наскільки сильно зашкалювали усі показники? Я в шоці, а це наші звичайні побутові предмети. Що ж, я вважаю, що експеримент вдався, а ви напишіть в коментарях свою думку, чи сподобалося вам. Ну а також вподобайка цьому відео – це плюсик вам у карму. А ще підписуйтесь на наші інші соціальні мережі, там теж є дуже багато цікавого і завжди можна слідкувати за усіми новинками. Ну а зараз давайте подивимося, що ще вміє та які режими має цей очищувач. Dyson P H нуль чотири має технологію Air Multiplier, що забезпечує циркуляцію очищеного та зволоженого повітря по приміщенню, і є аж десять ступенів потоку повітря. А за рахунок того, що повітря охолоджене, десь сьомого рівня потік повітря стає настільки потужний, що може врятувати вас у спеку.
Звісно, що це не заміна кондиціонеру і з великою площею він точно не впорається. Проте я б його назвала таким сучасним потужним вентилятором, що віє прохолодою, а не просто ганяє повітря по кімнаті. І, до речі, кондиціонер сушить повітря, а от очищувач, навпаки, зволожує. Тому це ще питання, що є краще. Але це, звісно, не все, інакше це був би не Dyson. Є декілька режимів роботи осциляторів. Це оці штуки, звідки виходить повітря. Під нуль градусів, тобто потік направляється просто прямо. Під кутом сорок п'ять градусів, під кутом дев'яносто градусів та режим бризу, коли осцилятори хаотично і швидко рухаються в різні сторони, імітуючи прохолодний бриз. Ніби біля моря сиджу, тільки запаху солі не вистачає. Але режим, яким я найчастіше користувалася увесь цей час, бо було ще достатньо прохолодно, це режим розсіювання повітря, коли потік рухається з задньої частини очищувача. Це взагалі, мені здається, супер продумано і зручно, якщо ти не хочеш, щоб прохолодне повітря дуло прямо на тебе або, наприклад, на дітей, котрі граються у кімнаті. Для простоти також передбачен автоматичний режим, у якому постійно відстежується якість повітря та автоматично регулюється повітряний потік для досягнення комфортного рівня вологості. До речі, рівень вологості можна теж налаштувати індивідуально або скориставшись автоматичним режимом. Він буде підтримувати вологість орієнтовно на рівні п'ятдесят відсотків. Крім того, є таймер і нічний режим, у якому очищувач буде працювати тихіше, ще й з вимкненим дисплеєм. А ще керувати очищувачем та відслідковувати якість повітря теоретично можна у застосунку. Чому теоретично? Тому що, на жаль, на даний момент на території нашої країни він поки що недоступний та знаходиться на етапі доопрацювань. Тому час переходити до висновків. Отже, Dyson P H нуль чотири – це очищувач, охолоджувач, зволожувач, сучасний вентилятор і в цілому дуже цікавий і технологічний пристрій. І ви знаєте, взагалі готуючись до попереднього огляду на Styler, до цього, я зрозуміла, що Джеймс Dyson і його бренд для мене зараз як колись Ілон Маск. Ну, до того, як ми всі зрозуміли, який Ілон Маск насправді. Тому те, що робить Dyson, це як мінімум цікаво і не так, як у інших. Тому усіх зацікавлених запрошую в опис до цього відео, на вас там вже чекає посилання на цей суперрозумний очищувач. Звісно, не забувайте про вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Все буде Україна!